Коротше, всім привіт, доброго раночку. На вулиці п'ята ранку. Я біжу на свій автобус. Сьогодні у мене високогір'я. Вперше цієї зими ми їдемо на Смотрич, дасть Бог, то піднімемо ще на Піп Іван, якщо дозволять погодні умови, стан групи, тому що сьогодні нас зібралося аж дев'ятнадцять чоловік. Це взагалі просто круть якась, тому що останнім часом щось наша туристична спільнота спить. Скільки походів, всі провтикали по вісім-дев'ять чоловік, їхали. Я просто в шоці. Так, таку класну зиму прощолкали. Початок в листопаді, правда. Але класно прощолкали. В общем, таке. Біжу на автобус. Приїду, буду вам щось писати цікаве, як ми будемо підніматися, вбиратися, збиратися, підемо на кішках, тому що е, туристи бувалі там пишуть, що вище лісу, в принципі, без кішок підніматися ризиковано. От. Погодка, до речі, пише, що сьогодні штіль. Для папа Івана це взагалі бомба. І вітру нібито не буде. Так що таке, буде кльово. Дивіться далі. До речі, підписуємося на канал і ставимо вподобайку. Будемо сьогодні записувати класні відосики і показувати вам. До речі, про Дземброню. Там е- в Дземброні по дорозі на притулок Смотрич, даже на, ну, навіть за притулком Смотрич, є дуже крутий бук. Це моє улюблене дерево взагалі в Карпатах. От воно і по дорозі ще на Кострич є теж дуже крутий бук. Але цей бук – це моє місце сили. Тому, блін, я просто неймовірно щаслива, що я прийду його і обійму. Перші краєвиди. Хмара стоїть, капець. Коротше, ми приїхали на пост в Дземброні. Поки що нас перевіряють документи, щоб ми не ухилянти, не питаємось збігти десь кудись. А я вам хочу показати Черемош. В зимі ще не була на Черемоші. Ми тут сплавляли, цього літа ми сплавлялися. І от така от краса. Просто неймовірно гарно. Там. Ага. Ну що, привітулі ще раз. Ми нарешті вже вийшли з прикордонників, нас випустили. Ми доїхали до Білого слона. Тут ми візьмемо собі в прокаті кішки, бо без кішок не можна чапати нагору. О, туристичний притулок «Білий слон».
Хотіла вам показати, дивіться, які бурулі тут виросли на цьому мосту. Прям якісь сталактити. Прикольно, скажіть. Іду я одягати кішки і будемо стартувати. Вілла Дземброня, всім відомо, хто буває походи на Піп Іван. Це наш автобус. Туди ми йдемо, на Смотрич сьогодні підемо, тому що нас дуже довго маринували прикордонники. І ми майже в одинадцятій годині приїхали на місце. Наша група збирається, бахіли, палки, тапки та й рулимо. До речі, хто збирається йти на Піп Іван, то вважайте на те, що треба подавати на тридцять перший прикордонний загін документи. І бажано це робити за три доби, а ще краще за п'ять діб. Тому що ми подалися і, блін, дуже довго ми стояли, чекали, ми втратили майже дві години часу. Збирались на Піп Іван, а по часу у нас виходить сьогодні лише Смотрич. Ну, якось так.
Ой, здрасте.
Ну що, ми потрошки пробираємось до притулку Смотрич. Зараз буде бук, мій любимий. Піду пообіймаю його. Вже роздіта, жарко, капець. Поход в гори – це мистецтво переодягання. Йшли всі тепло вдягнені, зараз почали роздягатись. Я вже тут майже гола стою. Так що таке. Вон народ наш теж роздягається. Хто до футболки, хто як. Ну що, нарешті відкриваються віди. Боже, яка краса взагалі, ви бачите? Це просто щось неймовірне. Десь там наша група йде внизу. Будемо чекати їх біля бука. На буку вже листя впали. Там вдалині притулок Смотрич. До речі, хто не знає про притулок Смотрич?
Блін, в Дземброні класний притулок, бомбейський просто, сучасний, зроблений нещодавно. Є бойлер, кухня, всі діла. Е, було влітку в будній день чотириста гривень доба, в вихідний п'ятсот гривень доба. Як на мене, це взагалі шара. Тому що з притулка Смотрич можна, в принципі, зайти і на Вухатий, і на Смотрич, і на Піп Іван. Я була би без групи, збігала б на Піп Іван, але не можу, на жаль. Так що насолоджуємось такими відосами прикольними. Вон наші дівчатки фоткаються вже. Оце от мій любимий бук під притулком Смотрич. Це місце сили. Хто знає, той до нього ходить вітатися. Дуже багато туристів ходять. І я не виключення, йду обнімати його. Давно не бачила, півтора місяця. Ну що, ми прийшли до свого першого привалу. Це сироварня під Смотричем. Там, де ми влітку брали бринзу і молоко. Наразі тут нікого нема, вона закрита. Ну, може і відкрита. Ні, ну, закрита. На замок, до речі, закрита. Колиба закрита на замок. Закрито. А, ні, відкрито. Брешу. Оп. Відкрито. Тут ми в цій колибці брали минулого разу сир влітку. Отак вона виглядає. Тут такі нари. На цих нарах втрьох можна спати. І тут втрьох можна спати. Тобто ця кімната на шестерьох людей. Підемо дивитися, що далі. Бо тут бочки були. Я не ходила цією колибою, не дивилася. Йдемо дивитися, що тут є. Тут є якесь лужко. Просто лужко на одну людину. На крайняк тут можна на підлозі кинути поспати. Далі йдемо. Ага. Там дровник. Там сарайчик з дровами. Опа. Опа. А тут люди заготували дрова. Ось така історія. Зараз покажу вам, що ще є. Так, це закриваємо.
Так, це закрили. І ця кімнатка, в цій кімнаті я була. В цій кімнаті ми купували. Ова. В цій кімнаті ми купували сир і бринзу. Знову тут зараз нікого нема. Але, до речі, молоком пахне капітально взагалі. Коли курна, тут вон курінь стоїть, тут теж лужко можна спати. В принципі, коли би вільно, не знаю, були туристи, не були. Але заселитися можна. Хоча сьогодні така погода, що нема сенсу тут селитися. У нас перекус під Смотричем. Всі їмо. Чайки п'ємо. Ніхто не бухає. Всі на спортику.
А всі голодні?
Мій Сашенька тусується тут.
За голову.
Бачили, яка у нас поляна? Найкраща їжа в Карпатах – це хлібчик і сало.
Я той пуцький хліб любила, коли в цьому спечений.
Перший досвід ходіння на кішках. Гребем на Смотрич.
А може взять вот эту шиферинку одну?
Злап. Ну що, ми почали сходження на Смотрич. Всі в кошках топає. Такий крутий схил.
Я охуевшая, честно говоря.
О, молодець. Я відео знімаю.
Ну, это вот прям что понятно.
<laughs> Народ, ви зрозуміли? Не слухайте її, все кльово. Все кльово. До речі, взула кошки сама. Без допомоги. А ми топаємо на Смотрич. От, завдяки Аліні Косовській і волонтерам у нас є маркований маршрут, по якому ми йдемо. Зараз буде затяжний підйом по Смотричу до скель, а там я вам буду щось знов показувати і розказувати. А так, ми вже зайшли в ліс.
Горгани, хомяк, синяк.
На тому камінці.
Яка природа у нас суперова.
Звідти?
І погодка нам фартанула сьогодні.
Так це ж далеко.
Класно.
Ти мене фотки, я йому одну не Що видно? Ой, який хом'як.
Ще краса. Хомяк, синяк, супер. Ну що, ми майже посередині Смотрича, вон вершинка, вон вуханчик, там Піп Іван, обсерваторія, там вдалині, зараз вам зближу. Оце хомяк, малий горган, синяк. А це у нас хребет Кострича, на якому ми були нещодавно, але не було погоди, тому нічого не було видно. Я вам намагалася писати відео, але сенсу з того відео не було. До речі, щодо відео, кому я ці відео пишу? Де вподобайки? Де підписка на каналчик, народ? Давайте лайкаємо, підписуємось, будемо ходити разом в гори. Буду вам показувати наші красоти карпатські. До речі, кого цікавлять походи і хто лише планує ходити в походи, то раджу пробувати ходити взимку. Але обов'язково ходити з гідом або з якимись туристами-альпіністами, які знають маршрути, знають техніку безпеки в горах і так далі. Тому що взимку, по-перше, зовсім інше відчуття, зовсім інша природа. Ви подивіться, там ззаді за мною Піп Іван, ви подивіться на ці схили. Ззаді Кострич. Просто неймовірна краса. Але треба знати, що треба йти в кішках, з палками. Має бути аптечка, турнікет, термос, мають бути ліки якісь і так далі. Тому не нехтуємо технікою безпеки, беремо все необхідне, беремо гіда, якщо не знаємо, куди йти і як йти. І гоу в Карпати. Дивіться, яка краса. Заради цього варто йти і хекати. А, ще з приводу хекати. Ви не думайте, що я там такий монстр, прям іду і мені все по плечу, і я не хекаю. Хекаю, як і всі. Просто взимку воно хекається якось легше, ніж влітку. Тому що влітку, коли ти валиш Чорногірським хребтом на хребті тридцятка, коротше, під палючим сонцем у тебе нема шансів, просто тупо нема шансів не спектись. А взимку йдеш собі в свій кайф, вон я в баєчці. Куртка в мене висить, я її навіть не, ну, не збираюсь одягати. Може, дійду до Смотрича, до вершини. Там вже натягну на, на себе. А так зараз поки що кайф. Вон мої там Чилять, тусуються, чекають основну групу. Я, як завжди, поперед батька в пекло поперла. Бо мені сумно. Я, якщо чесно, не те, що мені сумно. Просто нас дуже довго маринували на Дземброні прикордонники. Е- ми подалися пізно, коротше, треба подаватися за три, а то й п'ять днів, щоб не було ніяких проблем. Плюс з нами поїхали хлопці. У деяких хлопців були якісь проблеми з документами, через це була затримка. Вони з нами не поїхали, поїхали додому. Ми пішли в маршрут самі. Але вважайте на те, що якщо ви йдете на Піп Іван, на Смотрич, з Дземброні, або тим паче з Шибен, тому що якщо на Дземброню можна податися за три дні і тебе, в принципі, пустять, то на Шибени краще подаватися за п'ять днів на тридцять перший прикордонний загін і очікувати результату, чи дали вам добро, чи не дали вам добро. Якщо вам не дали добро, то краще не ризикувати і не їхати в маршрут. От. А так, в принципі, все норм. Єдине, що треба моніторити постійно, бо якісь нововведення з'являються постійно, щось, якісь нові документи хлопцям потрібно мати. Раніше їх не треба було мати. В общем, таке. Цікавтесь, вважайте на обставину. В країні йде війна. Треба до того ставитись з розумінням. У нас в країні купа ухилянців, які намагаються перейти кордон румунський з Карпат, називаючи себе туристами-альпіністами, тим самим, тим самим підставляючи нас, туристів-альпіністів, які не вештаються горами заради того, щоб закусити від армії, а просто ходять, чилять. Ну і краєвидики вам. Вон. За мною просто бімба. Сашенька мій. Ось така краса. Крутий підйом на Смотрич мене чекає зараз. Дивіться, яка краса. Дивіться на ці засніжені схили. Просто щось неймовірне. На жаль, ми до попа Івана сьогодні не встигаємо по часу, бо у нас дуже багато часу пішло на те, щоб взяти дозвіл у прикордонників, а потім дуже багато часу у нас пішло на те, щоб шістнадцять чоловік з нашої групи наділи кішки, тому що кішки вміють одягати не всі. І, в общем, десь ще півгодини ми вошкались з тим, щоб всіх взути. Так що таке, ну і йдемо. Я дуже сподіваюся, що я встигну дійти і зустріти захід сонця.
Там, дивіться, як гарно. Просто неймовірна краса. Народ, я завжди кажу і закликаю. Ходіть в гори, любіть Карпати, шануйте свою природу. До речі, не забувайте дякувати хлопцям і дівчатам Збройних сил України, які боронять наш край, які дають нам можливість подорожувати, бачити цю красу тим часом, коли вони мерзнуть в окопах. Не забувайте про те, що їм треба донатити гроші. Не випийте зайву каву, задонатьте на якийсь нелевий фонд, на справу громад донатьте. Класні ребята. Донатьте на якісь нормальні фонди, які реально допомагають нашим Збройним силам. Тому що кожен вклад в перемогу рухає нас вперед. Тому не забуваємо за наших захисників.
Ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора.
Що почула молодиця. Це скелі Смотрича.
Гей, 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 стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, неня моя чорна гора.
Що почула молодиця, неня моя Чорна гора.
Гей, гей, гей.
Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем куме, курнем куме, гей, гей. Маргарита, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора. Хочу показати вам схил. Останній ривочок лишився. Але схил капець, градусів шістдесят, напевно. Ось така краса. Позаду мене там горгани. Там десь моя група вдалечі іде. Я відірвалась знатно взагалі. Ну, я іду, проторюю шлях. Ну що, друзі, я на вершині Смотрича. Пройшла отакі красоти. Тут у мене скелі. Я в кошках залізла. Моя група ще топає. Ззаді у нас Піп Іван. Зараз я переключу вам камеру, покажу красоти. Коротше, це моя перша вершина цієї зими. Вона мені далась. Я зайшла. Шкода, звісно, що на Піп Іван я сьогодні не зайду, вже часу нема. Але тим, тим не менш, Смотричем я теж задоволена. Я дуже його люблю. Він просто неймовірно гарний. А там вдалині Карпатське море. Коротше, все по порядку. Включаю вам камеру.
В общем, така от красотень. Там Піп Іван на заході сонця. Я була на сході сонця, тепер на заході сонця. Була влітку, тепер взимку. Там, я розумію, вже Румунія вдалечі. Там Карпатське море. Не знаю, чи ви його побачите, але воно там є. Подивіться на ці схили, вони просто неймовірні. Там наша Фудзіямочка. Там у нас мармароси, жадані і бажані всіма туристами, в які не пускають. Карпатське море. Ну і тут наш вуханчик, на який ми не йдемо. Там Говерла, шматок теж торчить. Горгани, краса. Захід сонця. Обсерваторія Піп Іван. Красотінь. Зараз нам спускатися ще по темному. Ну що, тут уже нічого не видно, лише мій силует темний. Оба! Лиш ледь не впала на фоні Смотрича. Зі Смотрича я вже спустилась. Іду по темному вниз. Зараз буду діставати ліхтарик. Загалом класно, коротше, погодка супер, команда бомба. Прогулялися, потусувалися. Будемо чекати наступного виходу на високогір'я. Смотрич нас прийняв. Радушно, до речі. Ну от. Та й таке. Подивіться, як сніг блищить. Ніби тисяча діамантів розкидано по землі. Дивіться, які блискітки. Краса неймовірна. Коротше, ото спускаюсь я по лісі темному серед ночі зі Смотрича і думаю, бачила би мене моя мама, де я шастаю, вона була би взагалі в шоці. Сказала би, що я хвора на голову людина. Ну, може, це так і є, не знаю. Хотіла вам показати, скільки тут заячих слідів. Зараз по темряві їх дуже добре видно. Тут їх бігає багато зайчиків. Але я не зустрічала. Іду до джерела чисто звірячою тропою. Жодного людського сліду. Одні зайці. Ну, поки я чекаю свою групу, побігла набрати води. Дивіться, яку красу створила природа в джерелі. Це просто щось неймовірне. Боже, які класні бурулі. Я ще таких буруль ніколи не бачила. Ви бачили такі? Краса.
Це диво природи. Там джерело. Ну що, я вже на сироварні під Смотричем. Чекаю свою групу, їх навіть не видать, навіть ліхтарів не бачу. П'ю чайочок, ваше здоров'я. Ах, гаряченький. І що хотіла сказати, що я все частіше і частіше починаю задумуватись про те, що мені, напевно, час починати сольну кар'єру. Тому що щось я дуже різко бігаю. Народ злиться, напевно, на мене, але у мене такий темп, нічого не можу зробити. Наразі виходить так, що мені доводиться ждати. Вот. Та й сижу. Чайок попиваю. Напевно, будемо закінчувати наш тур сьогоднішній, сьогоднішній на позитивній ноті з чайочком. Сходили класно, провели сонечко, побачили Піп Іван. Здалеку, правда, не дійшли. Але я думаю, що він нас чекає. І що хочу сказати, якщо збираєтесь у високогір'я, обов'язково в кошках. Тому що, блін, схили не схо-, не ходжені фактично, там дуже мало людей ходило по схилам. Взагалі, по дорозі ми зустріли лише своїх туристів чернівецьких, з якими ми домовлялися зустрітися тут на Смотричі, тому більше нікого не бачили, народу нема. Та й таке, коротше, того, як ідете, беріть повний екіп. Снігоступи, кошки. Бажано, щоб кошки були не попсові, тому що зараз Смотрич нам показав історію про те, що якщо в тебе, якщо у тебе не така кошка, то тобі, в принципі, коротше, ходити можна лише в місті там десь. Того, що отакі от схили не смотричі, не схо-, не ходжені, блін, давалися взнаки людям деяким. У нас деякі піднялися, я вже, напевно, на середині спуску була, поки піднялися люди. Так що таке. Вважайте на погоду, вважайте на свій фізичний стан, плануйте поход, беріть аптечку, вдягайтесь тепло. До речі, от дивіться, у мене лижна куртка, баєчка, термушечка і ще одна термушечка. Коротше, отак от я одіта зараз в низині біля полонини Смотрич, на полонині Смотрич точніше. І я вам скажу, що мені ніфіга не ж-, не жарко. Але у мене в рюкзачку ще є пуховочка, є в мене ще флісова термушечка на ноги. В принципі, не пропаду, дочекаюся своїх. Є ще теплий чайочок, якщо що. Та й Зато буде happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Ксюша!
Happy birthday
To you!
Тобі отаких ювілеїв ще п'ять штук в горах, поняла?
В горах согласна. З вами цікавіше, це однозначно, чим в ресторанах.
Вітаємо, щастя, щастя тобі, здоров'я.
Дякую, ой, дякую.
Удачі тобі, кохання тобі, гір великих, гарних, нових.
Дякую. О, да, да, буде, все буде.
Да.
Все буде, дякую. Можна я підпишу?
От хто ми?
Ням-ням-ням.
Що? Макс, да, дома має бути, а що?
Святковий тортик. В Карпатах на полонині Смотрич
Я нічого не
Рано не з'їм,
заходить.
чую, майже нема зв'язку,
але
Надкушую.
я трошки нижче наберу.
Да, а я так вдома теж. Ням-ням-ням.
Я нічого не поняла, що ти сказала, бо
До дна, до дна. Ням-ням.
Та може.
Головне, в борт не кидайте.
Головне, весь не з'їж, бо ми теж хочемо.
Ні, це моє.
Твоє, твоє.
Помітила. Дякую.
Будь ласка. Спуск по темному. З полонинки Смотрич. А тут притулок туристичний. Тут ми повечеряли у нашої колеги. Був день народження, ми її привітали, поїли тортик з чайочком та й чапулієм додому. Так що таке, всім гарних буднів. Підписуйтесь. Загалом похід мій закінчився сьогодні. Всі живі, здорові, все кльово. Дякую всім, хто дивився, хто додивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Та й пишіть щось, коментарі, що вам подобається, що вам не подобається, що б ви хотіли змінити. Може, ви кудись хочете сходити разом, то пропонуйте, я ж тільки за. А з вами буду прощатися на сьогодні, казати вам до побачення. Дякую, що дивитесь мої відосики. Не знаю, чи вони вам подобаються, чи ні. Сподіваюсь, що так. Якщо так, то підтримуйте мій канал вподобайками, підписочкою. Пишіть коментарі. Пока!